Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється BMW 640d в кузові GT. Це в нас 18 рік, автомобіль до нас приїхав з Європи. Вона в нас на 3-літровому дизельному двигуні, на повному приводі, в дуже крутій комплектації. Візуально автомобіль не має ніяких сколів, подряпин чи щось подібного. Технічно автомобіль обслугований від А до Я. На автомобілі в нас встановлено дистронік, передня камера, також камери 360, оптика BMW Adaptive LED, гарна літня гума встановлена на автомобілі. Нові гальмівні диски та колодки, просто подивіться на їх стан, ну, вони просто нові. Безключовий доступ на всі чотири двері, камери в дзеркалах, сліпі зони. Ідемо далі. Спойлер в нас виїжджає, також він заїжджає, як вам більше подобається. Просто неймовірний автомобіль, можна його навіть назвати сімейним, бо дуже великий, вмісткий багажник. Ззаду достатньо місця для пасажирів. Тепер подивимося, що в нас в салоні цього автомобіля. Нас зустрічає ось такий салон, чорна шкіра, максимальні сидіння з ломаними спинками. Ось так вони в нас виглядають, з максимальними регулюваннями. Преміальна акустика Harman Kardon, 4 електросклопідіймачі, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидіння водія та пасажира в нас також мається. Протитуманні фари, автосвітло, автодощ, електрорегулювання керма. М-кермо, автомобіль у нас повністю в М-пакеті, тобто в салоні, знаружи. Бачите, тут на порогах у нас також надпис М. По салону в нас адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, дистанції. На автомобілі 148,5 тисяч кілометрів пробіг. Є проекційний дисплей, камери 360, автопарковка, підігрів, вентиляція передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, різні режими руху. CarPlay також є, але зараз, на жаль, не продемонструю його вам. По салону автомобіля встановлена з заводу амбієнтна підсвітка. Що спереду, що ззаду. Ззаду його буде видно гарніше. Чорна стеля в нас. Так, що я вам ще забув розказати? Зараз подивимося, що в нас ззаду. Ззаду в нас також Harman Kardon. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Дуже приємний та класний автомобіль, економічний і достатньо бадьорий такий. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Тому чекаємо вас на перегляд цього автомобіля. І хто забув, повторюсь, це BMW 640d на 3-літровому дизельному моторі в кузові GT в дуже крутій жирній комплектації і просто в бездоганному стані. Тому кого цікавить цей або інший автомобіль у нас в наявності, чекаємо на вас в Автодилері.